Каркас Груп представляє високотехнологічний зерновий комплекс на Сумщині продуктивністю 38 тисяч тонн одночасного зберігання пшениці. Ці ангари збудовані за принципом максимальної ефективності: 7920 метрів квадратних чистого продуманого простору. Забудьте про затримки в логістиці. Всередині лише одна центральна колона з кроком в 12 метрів, що дарує повну свободу руху техніці. Завантаження зерна відбувається рівномірно за рахунок стрічкового конвеєра і без жодних затримок. Завдяки опорній стіні ми досягаємо високої ефективності зберігання для будь-яких культур. Комплекс оснащено автоматизованою кліматичною системою. Система «Розумний ангар» не просто регулює вологість, але й активно запобігає утворенню конденсату на покрівлі. Як результат, ваш врожай залишається сухим, безпечним і повністю захищеним від псування. Ці ангари – це місце, де зберігання врожаю перетворюється на точний, керований процес, гарантуючи вам стабільність та прибуток.